Багато різної домашньої роботи, але я все готую разом. Я от привикла все разом. Я і то, і то, і то, і то роблю. Так я привикла. Ми завжди сімушки їмо, треба мандурлів. От замітила, що в мене мандурлів нема. Такі в Копі я купляю, вони навіть недорогі, 9 євро за кілограм. От такі от сімушки. Бачите, сім'я з соняшника і горіхи. Багато років ми їмо, оце все їмо. У мене тут завжди-завжди повно. Тільки закінчується, я зразу купляю. 13 євро за кілограм отакі горіхи. Отакі горіхи. За кілограм, я говорю. Тут, бачите, 250 грам є, як ви бачите. Зараз покажу, як називається моя пательня. Просила мене Таня написати, як пательня називається. Вже відломала. Сальвія у мене закінчилася. Ось тут в мене сальвія. Це все вже так гарно помиє. Спочатку я приношу до хати, мию, воно висихає, пізніше тиждень стоїть так на відкритому повітрі. І воно сушиться. Це в мене сальвія, яка я даю до фасолі, а особливо оці підсоки Вальтеліна, які я знову хочу робити. Тут в мене є лаврове листя, як ви бачите. Так, тут в мене нема нічого, бо тут я тримаю чорне какао. Треба мені в Конаді купити таке чорне какао, теж біо, ну, недороге, 1,30 коштує така баночка маленька. Ми то чорне гірке какао п'ємо. <laughs> Виглядає так, як ті таракани, а це пеперончино я сюди кинула. І орігано, мені здається. І тут в мене є багато завжди розмарину. Оці сухі трави, вони мають такий самісінький смак, як свіженькі. Є в мене ось така велика сковородка, яка має, мені здається, велика 30. Я мінімалізм, в мене тільки є одна, і я більше не хочу мати. І чому? Чому вона в мене така одна велика? Тому що мій компаньон, як ми почали жити разом, в нього була така велика каструля, і вона не мала, ця каструля, вона не мала кришки зверху. Я кажу, треба кришку купити. Він пішов, купив кришку, і кришку купив за велику. І та кришка така величезна, стояла 2-3 місяці. Пізніше я кажу, та кришка, а вона дорога, в нас кришка окремо продається. Каструля окремо і кришка окремо. Я йому говорю, треба купити якусь пательню, але я вже тоді сама гарно пішла, відміряла, якого розміру треба пательня, оця сковорідка, пательня. І купила я.
У мене пательня, я не вибирала саму найдорожчу, саму найгарну, саму найякіснішу. Мені тільки, щоб по розміру пішло. Де я купляла, я не пам'ятаю. Мені здається, навіть в Євроніксі продавали. Знизу вона ось так називається. Таня, дивися, хто інтересувався, як називається моя пательня, якого вона. Я відмалювала так само, як воно стоїть у мене під низом. Під низом. Ось так. Tescoma, пунто, пізніше тут таке і Premium Stone. І ось таку кругом має оце позначка така, бачите, це є induzione. Воно так зі всіх сторін написано induzione, induzione, induzione. Але це куплено багато років назад. Не знаю, де я купила. Так, що я зараз роблю? Це зараз я витягну, мені зараз треба половину, не п'ять, ну половину треба мені з того, бо вони теж довго не зберігаються. Половину мені треба тут їх помити, а решту поставити в холодильник. Я готую макарончик, який буде на біло. Де ж він є, той мій макарон? Оцей от я буду готувати ті пенне, що ще залишилися. Кілька днів я назад готувала. У мене є, без помідора буду готувати. У мене є ось такий кусок спек. Я думала, що це прошуто, але я понюхала, о, як пахне таким, знаєте, копченим. Ось такий кусок. Я не знаю, чи я цілий буде кусок давати, чи не цілий. Це чесник і парміджану зверху. Тут я вже запарила, ще горячий, о, треба викинути мені. Я дала 5 таких чаїв і це зелений. Зелений чай, я його в кінці вже температура, як температура низька. Зараз я це все злию в скляну посудину і викину. Це отакий зелений чай. Я зелений чай не переношу. Це нічого тут не написано. Зелений чай я не переношу, але я його мішаю завжди, даю такий і два таких нормальних. Він хоче температуру, не треба віджимати, ніколи не треба віджимати. Він хоче температуру 70 градусів, і я вже наполовину таке, знаєте, холодне, я тоді додаю ще той зелений чай. І ось так. У мене багато роботи, побачимося пізніше, дорогесенькі мої, бо це мити треба, мам, ну, воно таке добре, таке смачне, але треба мити. І колючки, боюся цих колючок, що мені завжди, завжди залазить всюди в руки. Так, парміджану трошки, так виглядає по-італійськи макарон. І обов'язково, так як ви бачили, я дуже жиру мало дала, олії дуже мало, олія пережарена, вона втрачає свої властивості, а це рахується так як лікарство. Ми ось так даємо завжди Сирої олії. Сиру олію треба їсти. Тут в Італії по хлібі, по всьому, по всьому дають. Дивіться, скільки в мене ще залишилося того, зараз поставлю в холодильник і думаю, завтра до чогось добавлю. Знаєте, от до чого-небудь, навіть до холодного рису, взагалі до чого-небудь. Це залишилося, я не знаю, бо, чи може мій компаньон, як буде сильний апетит мати, то він ще й це з'їсть, бо ми тільки перше їмо. Це старі люди їдять перше, друге, на перше макарон, на друге котлету, або відбивну, або щось таке м'ясне з інсалатою. Молоді в центрі і на півночі Італії, це я знаю, це я впевнена, їдять тільки перше. Одне блюдо велике, гарне, але вони тільки їдять одне, не перше, не друге, тому що жінка працює, <laughs> сучасна жінка не працює, працює, а не хоче готувати. І це все безполезно. Сьогодні молоді стараються їсти якнайменше. Це я говорю про центр і на півночі Італії. На півдні інакше готують, на півдні готують більше калорійно, більше жарять, більше сирів додають, там дуже смачно. Південна кухня дуже-дуже сильно смачна. Дуже сильно смачна, я знаю, я пробувала сицилійці, там ті от Пулія, вони orecchiette con cime di rape, вони мають свої блюда, такі всякі різні, дуже смачно. І пастичерія там в них смачна, кондитерські вироби дуже смачні. Але ми тут в центрі і на півночі особливо, ще раз повторюю, ми дуже уважні то, що ми їмо, що ми пхаємо в середину в себе. Зараз я з'їм ось таких 4 або 3, бо вони такі великі, бачите? І хто не бачив, як їх можна їсти, що вам показати тут зразу, чи пізніше покажу. Пізніше покажу за столом. Ну добре, йдемо за стіл, йдемо за стіл, вже все накрите. Так, ось так у нас виглядає обід. Як я вам казала, так вони очистяться, бачите, так вони виглядають всередині. Тут я вже кілька почистила. Я просто беру і ось так, бачите, як є, от, наприклад, відрізаю кінчик, він легко ріжеться, кінчик. Кінчик, два кінчики відрізаю, і ось так. І шкірка знімається дуже-дуже добре. Бачите, шкірки багато є. І так вони виглядають всередині. От. Дуже подобається, тому що вони такі легенько солодкі, дуже сочні, дуже такі, знаєте, соковиті. Тих камінчиків зовсім не чути. Ну, так само, як в винограді. Ви як їсте, я не викидаю. Мій компаньон викидає, я не викидаю камінчиків.
Бачите, скільки вітамінів в Італії. В Україні теж є. Я знаю, що теж є. Багато, може ще більше літом, ніж в Італії. Ви мені написали, ціни гарні, великі, але що зробити, люди якось купляють. Зараз вам покажу, як фіки виглядають. Ось такі. Це чорні такі фіки. Які смачніші, я не знаю. Мені і ці, і ці подобаються. Ось так. Так вони виглядають. Бачите? Таку м'якоть мають. Я їм зі шкіркою, абсолютно зі шкіркою. Мій компаньон не вміє їсти, він викидає шкірку. Я кажу, в шкірці самі вітаміни, то є не посипані, то є не з магазину, то треба зі шкіркою, бо всі вітаміни є. Так само ось ці фіки діндія, ви мені написали, що їх на півдні, я знаю, їх дуже-дуже сильно багато, там мужчини зачистять і приносять до хати, чистять, і ну, так як рибу, знаєте, деякі мужчини чищу рибу, і це моя робота. Мій компаньон навіть не знає, що тут таке є, він того в дитинстві ніколи не їв, він не знає, як то чиститься, як то їсть. Він цього року я от принесла, він каже, а, то ті, що ми минулого, коли ми їли, почав думати, каже, а, ми минулого року їх їли. І все, і так от. Вони у нас в центральній Італії ростуть, але аж так не сильно багато, люди так аж, хто має, хто їсть, хто не їсть, хто боїться тих голочок, хто не хоче чистити. А в магазині продаються вже без голочок, отакі. Бо голочки ростуть не тільки ось тут, а ще отут, на тій от м'якоті, дуже-дуже багато голочок. Дуже багато голочок. Ви їх не бачите, вони білі-білі. О, яка гарна статуетка. Ви тільки гляньте. Треба купити. Яка вам подобається більше? Ця нижча чи ця вища? Напишіть мені. Напишіть обов'язково. Яку мені вибрати? Оцю, бо я зараз не буду купляти, магазин закритий, але я обов'язково куплю. Навіть 100 євро, 120 я заплачу. А я думаю, вона менше коштує. Оця нижча чи ця вища? Напишіть, статуетка нижча мені подобається більше. Або статуетка вища мені подобається більше. Де емоціони ви більше чуєте? Де більше емоцій вам дає? Яка статуетка вам дає більше емоцій? Статуетка, як це називається? Вироб іскусства. Арти. Арти, арти, дорогенькі мої. Напишіть обов'язково. Ось 500 підписчиків напишіть, хоча я хочу подивитися на ваші смаки і що ви мені порадите, і чому. От ще така є.
Там всередині набагато більше. Я на днях зайду в цей магазин, куплю обов'язково. Бо мені арти подобається. Що тут ще є? Ціни не поставили. Ось така риба велика є. Ось таких два котики є. Два котики. Один сірий, один білий. Ціни нема. І ось така, видите, бачите, така для фруктів, така квітка для фруктів. Зі скла зроблена. Фруктів, овочів. Це гарний магазин. Та він закритий, тому що, ясне діло, 7 година зранку. І ось так. Вода лиється, дорогенькі мої, що тут робиться? Внизу люди живуть, ніхто не дзвонить. Дивіться, що робиться. Я не знаю, відколи ця вода лиється, чи довго, чи тільки почала. Вікна закриті наверху. А це не зверху, це з самого верху, там ж з криші. Бачите, хтось поливає, напевно, я не знаю. З самого верху, там, де під небом аж. Ого-го, нічого собі. Мадонна. Люди вже замітили. Які тут будиночки гарні. Така тут наша зона. Не моя пропрієтзона, але трохи далі від мене, але наше містечко. Ось таке. Тут велике таке паркеджо безплатно. Ну, звичайно, це не є центр-центр, і тому і безплатно. Так, 3 євро, 3 євро. Привезли багато квітів. Ці мені дуже подобаються, 4 євро, дорого. Роза велика, це така 17. Так, за чим я прийшла, я не пам'ятаю. Я хочу щось купити. А, я знаю, знаю, знаю. Йдемо туди, зразу подивимося. От такі квіти високі привезли. От така ціна. Орхідея мені взагалі не подобається. Взагалі. От взагалі. Взагалі. Я не знаю, може тому, що її дуже багато оспівують. І через це мені не подобається. Йдемо подивимося, чи є то сициліанське морозиво. Воно в ціні підросло, ото Італьпіца, вона сама найсмачніша. От. О, то можна взяти, у мене морозильник повний. Ну, йолки-палки, морозильник повний, 40% знижка. До 10-го, ще є час. Вересень тільки почався. Я вам покажу морозиво, яке я хочу купити. Воно було дешевше, а тепер таке дороге-дороге, сициліанці. Ви подивіться ваше морозиво, яке воно дороге. 5,50. Але тут є кілограм 300. Зараз я вам покажу.
О, crema di Sicilia. Дивіться, яке воно. Скільки там всього є. Джада! Джада вже морозиво відкрила. Ти sei impazzita, Джада. Оце мені подобається. Дивіться, марсаля, як воно там називається, з вишнями дуже смачне. Оце газата сициліана, напевно, ні, бо вона буде дуже солодка. А може, треба попробувати. Отою олійкою я для лиця користуюся, ту, що в холодильнику в мене стояла. 11,50 вона коштує. Туалетний папір дорогий, треба купляти як за половину ціни. Отакий я великий купляю, Реджіна завжди. Отакий скільки коштує? От 3,50. А що, 4 його є. 3,50. Нормально. Папір в духовку. Це хороша марка, Коп, 2,50, але його тут дуже багато є. 20 метрів тут його є. Ну, таке всякі от ті от рушники, що в Україні ви купляєте, в Італії теж. Вони дуже вигідні, але теж ціни дорогі. 2 євро. Ось такий. 2 євро. Треба, як є знижка, за пів ціни купляти. А от через тиждень буде знижка, це точно 100%.